Якщо похавати, поставити встигнути блок під себе, то я думаю, що можливо. Ану, хлопці, ви скелетні, ідіть ви до мене. Зараз я вам розкажу. Ух ти йо. Я щось, ти знаєш, не сильно вмію щитом користуватись. Раз, два, п'єм зілля і. Куда ти поставив його? Ну, мені випав меч. Гострота 7. Шариш, да? Хо-хо! Nice, тепер можна з таким сетапом іти шукати Вардена. Це нереально його вбити! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з вами просто спробуємо завалити кількох босів. І я сподіваюся, що вони будуть настільки сильні, наскільки... Почекай, не кількох, їх буде багато. <laughs> В общем-то, для початку, як я розумію, нам треба максимально швидко спробувати розвитися. Мені треба буде і зачарувати броню, мені треба буде і познаходити купу діамантів, вбити візера, вбити Вардена. Після цього з цих же ж босів із візера і з Вардена я зможу отримати ще деякі яйця призиву. І за допомогою цих яєць призиву я зможу викликати нових босів, завдяки яким я зможу стати максимально конкретно потужним і вибити доволі класні і чудесні предмети. Але ладно ще вбити візера. З цим ще проблем, як то кажуть, не сильно багато. А от убити Вардена — це жесть як складно. Тому я сподіваюся, що до цього нам треба буде уж больно дуже сильно підготуватися. І я думаю, що спочатку треба буде почати саме з візера, бо він простіший. Ну і вже з візера ми зможемо вибити певні предмети, завдяки яким прокачатися. Так що робимо ми верстак, робимо кайло і зразу завдяки цьому всьому йдемо шукати каміння. Я хотів би вже вбивати просто мобів, а каміння тут нема. О, мобів повно, треба запам'ятати це місце обов'язково. Я заспавнився в зимі, і мені треба печера. Ага, а є калюжа тільки. <laughs> Непогано. Ладно, калюжа так калюжа, а печеру можна? Якусь, будь ласка, можливо, скелю, я не знаю, хочу хоч звідкись просто каміння підциганити. Просто невеличку кількість, 3 штуки, ладно, 6. Обманюю, 6 треба було. Ладно, скоріш за все, треба було просто копати в яму. І було би супер, да? Да. Корова. Хорошо, шкіра мені теж потрібна буде. О, і тут каміння сразу. <laughs> Під землею, nice. Непогано. Саня везучий чувак. <laughs> Головне, щоб і надалі мені дуже сильно щастило, тому що, ну, ладно, ще візера. Ну, Вардена, я не знаю, він доволі сильний. З ним треба буде якось серйозніше підготуватися. Тому що я вже кілька разів пробував його вбивати, і з першого разу у мене точно ніколи не виходило. Я завжди купу разів помирав перед тим, як його завалити. В общем-то, де всі мої моби, яких я пробігав, яких я бачив, і я ще й не можу зрозуміти, чи то вечір, чи то ранок. Бо якщо це ще й вечір, то це взагалі шок. Так, корова. Я дуже дико вибачаюся, але мені треба шкіра, і в мене вже її трішки є. Отако, пішла сюди, і ти теж пішла сюди. Надо нафармити якомога більше хавчика. Бо я вже голоднію, так, тут є лисиці білі. Нехило. Лисиці білі — це круто, але мені треба щось потужніше, що можна захавати. А захавати особо тут більше нічого нема. Свиней бачив, уже не бачу. Тих бачив, уже не бачу. Вечір на дворі. В общем, у нас є великі проблеми. Курка дарова. Кстати, курка тут не одна, і слава Богу, тому що їсти ми будемо всіх. Їсти ми будемо конкретно всіх. Якраз щас по максимуму, поки не ніч, я просто познаходжу дуже багато м'яса. Потім спустюсь в печерку. Чисто тако на годинку. <laughs> Ну, я сподіваюся, що все воно швидко пройде. Бо надо і діамантів купа, і зачаритись, і діамантове кайло.
Ось купа всього надо. Опа, тростина, хорошо. Можливо, я навіть зможу книжні полиці забабахати. Так, а в печері вже я зможу пережарити все абсолютно, що мені потрібно, і буду чилити і кайфувати. Так, у нас уже ніч. Ще так швидко ніч мене не доганяла, але я вже бачу свиней. Я скоро вже перестану мати змогу швидко бігати, і мені треба знайти собі шалаш. Якийсь шалаш, якийсь обігрів, хоча б щось. І нехило. Вовки є на базі. Так, бачу вже павуків, значить, і бігати вже швидко не можу. Все, погнали, погнали вниз по-любому. Тут уже шансів у мене небагато на виживання, бо хавати нічого, просто нічого. Ні смолоскипа, ні вугілля, ні чорта в мене нема. Я тупо якийсь, я не знаю, баклажан. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG Core Liquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Все, до побачення, до мене заходьте. А я, щоб мати хоча б трішечки світла якогось, я би пожарив би трішки дерева, хоча б капельку просто. Кстати, я ж можу зробити собі ліжко. Супер, скіпнути ніч, і буде кайфово. Фух, можна сказати, що вже добрий ранок, правда, він не сильно той добрий, але хоча б так. Голодний, голий, босий, просто волосий, але з великою метою, цілею і надією. Так, що у нас по вугіллю? Трішечки є, слава Богу. Так, тут ми можемо баранину жарити, тут ми можемо зробити трішки смолоскипів, і слава Богу. І пробувати копатись далі вниз, тому що, ну, надо печера. Нормально така, кстати. Фух, ну і можна ще перекусити. Це було би дуже супер.
Опа, перше залізо. Це мені вже подобається. Можна його відразу ставити жаритись, тому що треба і кайло грейдити, і не тільки кайло, а ще купу всього. О, і печера. Супер. Це мені подобається. Значить, що ми робимо? Спускаємося. Купа заліза, зомбіч, здорова, братуха. Розбираємося з тобою швидко, ставимо максимально швидко пічку і кидаємо сюди залізо. А в нас тут ще купа заліза, просто тонна. Головне дуже сейвово його зараз добувати, робити обладнання і думати, що робити далі. А думати багато не приходиться, тому що приходить до нас залізне кайло і ще два зомбіча, яких треба зараз якось розбити. До побачення. Так, а з цієї кількості заліза я по-любому собі роблю відро, одне залізо відкладаю і роблю собі нагрудника, напевно. Да, чому би ні? У мене лишається три, ну, трішки не хватає, ладно, потім, якщо що, ще добуду. Проблема це невелика. Але уже більше я, звісно, хочу діамантів, чим заліза, хоча залізо теж штука непогана. І було би дуже сносно знайти озеро лави велике. Просто якщо я його знайду, я зможу там і діамантів познаходити, і лазурит ось до я знайшов для зачарування, він мені теж зайвим не буде 100%. І гравій теж зайвим не буде, тому що треба буде кресало. Так, скелет, обережно. Ти мені не потрібен, мені треба отут водичка. Де моє відерко? Ось до. Сюди. Все, вода на базі, і можна пробувати шукати щось толковіше. Так, 7 заліза ми робимо собі штани. Обов'язково. В залізних обладунках я по-любому візера і Вардена не зможу вбити. Ну, візера ще можливо, але Вардена точно ні. От, а так то було би сносно діамантові. І діамантові ще й треба було би зачарувати. Це 100%. Ну і було би дуже-дуже сносно зробити собі щит. Не сильно я люблю щити, але там він точно мені знадобиться. А що по діамантам? Нема жодного, да? Ну, якщо чесно, не бачу. Ось, дай лава, і діаманти є! Санчіс, буде в нас все, що нам надо. Будь ласка, він не один. Їх багато, їх багато тут. Супер. Просто максимально кайфово. Максимально. Обалдеть. Значить, що ми робимо? Ми обов'язково робимо собі зараз діамантове кайло, без нього нікуди абсолютно. Пошурували далі. Ще діаманти, та ти що? Просто рознос кабіни конкретний. Мені дуже сильно щастить. Надо ще добути нормально обсідіана. Ну, давай бистріше, я вже втомився. Скільки мені ще тут добути надо? У мене є 16. А на стіл зачаровань надо скільки? 4 ніби, да? 4 і 10 на портал вистачає. У мене з головою є всього. Погнали. Нам треба ще діаманти. У мене є 10. Я можу зробити собі нагрудник і на стіл зачаровань вистачить. Але нагрудника мені буде дуже-дуже мало. Мені треба ще. Ти знаєш, я конкретно втомився лазить по всяким дубам. Давай вилазь. Саня, тут лід. Оце халепа. Фух, слава Богу. Де я, я не знаю, але можна лягати спати. <laughs> Доброго ранку! Значить, що мені треба? Мені в будь-якому випадку треба ще щось похавати, замочити павучка, а може навіть і не одного.
Тому що я хочу трішки павутиння для лука. А в мене є тільки дві нитки. Цього мені дуже недостатньо. Зато я знайшов, що чим я можу перекусити. І тут ще одне озеро лави, тут можна і портал зробити було би. Блін, але я і так обсідіана накопав. В принципі, я думаю, ми тут можемо і поселитись. Тут ось і корови є, якщо що. Ми зможемо ще трішечки зробити книжних полиць. Я був би дуже не проти. Я би від них не відмовився ніколи. Місця, правда, нема уже на м'ясо. Надо щось викинути. Викинемо яйце. І тут у мене буде такий невеличкий чисто перевальчик. Отако бемц, бемц, бемц. Сюди. З діамантів ми що робимо? По-любому зараз робимо стіл зачаровувань. Без цього просто нікуди. Скільки я ще можу книг зробити? Три штуки. Якраз на одну книжну полицю. Уже непогано. Потім книжка сюди, сюди діаманти і обсідіан. Бемц. Стіл зачаровувань є. Уже хорошо. Уже хорошо, що він є. Книжна полиця на ньому теж є. О, хух, це капець. Робимо, значить, ми нагрудник, робимо ми штани і вистачає ще на черевики. Хорошо. Уже кайф. Чаруємося. Захист від вибухів. По-любому. Захист по-любому і захист ще по-любому. Супер. Непогане зачарування, я би навіть сказав, даже супер-супер хорошо. Особливо з захистом від вибухів для візера це просто must have. Обладунки передягаємо. І шапку теж можна зачарувати на захист. Захист. Ладно. Хоча б так. І гравій можна теж зламати, щоб був кремінь. Тепер кресало і портал. Саня просто конкретно спішить все зробити. Запалюємо. Let's go! Вже супер. Підготовлюємося з м'ясом абсолютно, щоб все було чотенько, бо хавати в мене не так багато, що є. Я би навіть хотів би більше. Також можна зачарувати кайло, чому би ні. Поки левели є, незламність, ефективність. Супер. Сокиру чи є сенс чарити, я не знаю. Можливо, краще зробити меча, але залізний меч. Ладно, давай. Можливо, грабунок випаде якийсь. Гострота, гострота, гострота. Ладно, демеджа 7. Ну, краще, ніж в сокири, бо сокира рідко б'є. Щит є. Та й в цілому я зачарений. І що ж, спавнпоінт ще поставити. І погнали. Хух, я сподіваюся, все буде супер. Біом уже непоганий. З перших просто кусочків я бачу, що поки що нормально. Тут поряд і фортеця може бути, що мені, в принципі, і потрібно. Мені в цьому пеклі не треба перлини, мені в цьому пеклі не треба нічого. Просто фортеця і візер скелети. Все. А, ну ще пісок душ. Хе-хе. Ти знаєш, пісок душ це, звісно, хорошо, але я дуже не люблю цей біом. І мені треба якось його попробувати проскіпати. А тут у нас уже мене і пігліни зустрічають, і лава зверху тече. Коротше, є певні проблеми. А лава тече, дай Боже, але пісок душ без нього теж нікуди. Я вже й не пам'ятаю, навіщо він мені треба. А, візера викликать, точно. Давай добудемо. Так, і мені би якось обійти систему з піглінами, щоб вони на мене не повипадали. <gasps> Кенти, я бачу фортецю! Супер! Максимально, максимально хорошо, як би тільки туди прийти. Як туди прийти? Розкажіть, будь ласка. Так, ну якщо я тут спригну, я по-любому помер. Хоча, в принципі, якщо похавати, поставити встигнути блок під себе, то я думаю, що можливо. Ану.
Да, супер! Оце хорошо. Тепер мені треба купа блоків. Здорово, кенти, я розумію, ви такі нейтральні, але вдаряти вас я не хочу, бо мені тут точно хана, ви мене з гамном змішаєте. Щастя, здоров'я вам і вашій родині, а я поки що добуду каміння. Мені треба там якось прийти туди, а тут лава, ви все розумієте, я теж все розумію. Тихо, чуть тебе не прибив, малого. Цим кайлом по лобі дав би, то ти би вообще в шоці сидів. Все, трішечки вам ремонтіка, рельєфу наробив, натворив, і можна пробувати будуватись далі. Let's go. Ух, такий краєвид, щоб чисто зараз не впасти. Чисто тако shift перестаю жати, і все, і хана. І згорів заживо. Але блоків вистачає, все хорошо, спокійно їмо, кайфуємо. Все, супер, можна вилазити. Здорова! Старіна, пішов геть. Не вздумай. Ну от і все, пішов в дупу. А мені треба візер скелети. Візер скелети веде. Мені треба ваша голова. І не одна. Диви, жодного вообще чувака. Нульс. Нульс людей. Ну як людей, їх людьми складно назвати, але їх нема. І спавнер блейзів треба прибрати, тому що вони будуть мені заважати. Гаряча путівка. Супер. Знову купа левелів. Непогано з вами розібрались і ламаємо цей спавнер геть, тому що мені він не потрібен. І цей теж поламаю зараз. Мені палички Блейза не треба. Хоча, кстати, я був би не проти зробити зілля для Вардена. Так що, можливо, три палки Блейза мені це маловато, але ідея має право на життя. І з зіллями я сподіваюся, що все буде добре. Так що давай ще партію одну завалю, зламаю і все. Здорова. Здорова. Чотири палки Блейза є, цього з головою. З головою мені цього вистачить. І я бачу вже візер скелета. Як же я вас люблю, хлопці, ви скелетні. Ідіть ви до мене. Зараз я вам розкажу. Ух ти йо. Я щось, ти знаєш, не сильно вмію щитом користуватись. Він у мене ніби є, а ніби і нема. Да, вбивати скелетів буде складно. З урахуванням того, що їсти у мене трішечки впритик, як той казав. Здорово, хлопці! Добре, що меча зачарив. Хоч демеджа більше буде. Опа, привіт, привіт. І треба не забувати про пекельний наріст, тому що він там теж мені треба буде. Хлопці, привіт. Ану, обережно. Череп валяється! Нехило. Один є. Ха-ха, хорошо. Мені це подобається. З блейзами насправді складніше трошки, тому що вони прям плюються добре вогнем. Ага, і їм байдуже на щит, окей. А ні, ще цей ведь, то просто я криво його поставив. А ну йди ж ти сюди. І ти теж йди сюди. Давай, давай. Шість палок у мене вже є, нормально. Хлопці, обережно, головне, залиште мене живим в спокої, будь ласка. Убив, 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 убив. Фух, лягай спати, Саня, це просто рознос. Я не знаю, скільки я часу в то все проводив, але у мене є три черепа візера скелета. І слава Богу, мій меч майже зламався.
У мене є купа кам'яних мечів, які треба кудись діти. У мене є трішечки м'яса, яке я би хотів пожарити. Кріпер, дарова. Я знаю, що ти хотів зненацька. Старина, я знаю, що ти тихенько хотів, але не судьба. А ще в мене є 30 level. І ще в мене є трішки шкіри, але цього дуже-дуже мало. А, у мене є ще ось. Значить, одну книжну полицю ми ще поставити зможемо і зачарувати меча. Тільки треба знайти тростину. А з тростиною у нас тут є певні проблеми. Значить, вирішувати ми свої проблеми будемо по-іншому. Кам'яні мечі ми, значить, зараз просто з'єднуємо всі в один, для того, щоб вони займали менше місця. Мені їх так багато не потрібно. Далі я просто роблю собі варільну стійку, слава Богу, і йду за піском. Слава Богу, він тут є. Так, закидаємо ми наші зілля, закидаємо сюди пекельний нарост, потім порошок, а потім redstone, і все чітко. І у нас виходить 3 зілля сили по 8 хвилин. Це максимально-максимально круто. І разом з цим я обов'язково роблю собі зараз новий меч і пробую його зачарувати на гостроту. Нищівне лезо, гострота. Все, супер. Цей ми скидуємо, хоча він ще поживе трохи. Так, зілька сюди. Все. Тепер порох пломеня, а далі redstone. Ну і від лука я би теж не відмовився, хоч і стріл у мене небагато. Зілля сили на 3 хвилини є. Покращуємо і чаримо нашого лука. На силу. Хоча б так, хоча б так. Все, зілля на силу є, багацько. Можна йти в печеру. А в печеру ми підемо дуже цікаво, тому що нам зараз треба нормально вирити, потім його заспавнити, стріляти по ньому з лука, як в нього лишиться мало хп. Ну як в нього лишиться мало хп? Коли в мене закінчаться стріли, мої 14 штук, чесно зароблених. І після того можна буде уже бити його мечем. Тому я сподіваюся, все буде максимально хорошо. Не буде ніяких у мене проблем. Правда, проблеми вже починаються з того, що тут земля клята. Не знаю, нормальний тунель, ні? Вроді якийсь маловатий. Так, я думаю, цього вже точно буде достатньо. Щас вириваємо йому кімнатку. Фух, і готуємось. Готуємось, прям конкретно готуємось. Смолоскипа щас поставимо, хоч якось трішки на дорозі, щоб хоч щось було видно. Отак і отак. Раз, два, три, чотири. Отут, можливо, треба блоки зламати. Не впевнений. Раз, два. П'єм зілля. І. Куда ти поставив його, ну? Третя, все, візер є, Змій Горинич. Натягуємо тятиву. І я готовий. Я готовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ти підходиш. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Все, стріл нема. Shit. І починаємо дубасити вже нормально його. Поняв, як він легко вбивається? Сюда. Диви. Easy! Замочили! І мені дало візер лицар ех. І зараз ми його обов'язково заспавнимо, тільки заберемо тут купу каміння. Я не проти. Хо-хо, де мої смолоскипи? І погнали тепер на поверхню. А уже дома на вулиці ми просто беремо і спавнимо цього чувака. Нібито він не повинен нічого взірвати. Він просто доволі сильний. Ну, ти проб'єш мене? <gasps> Ух ти йо!
Ладно, нормально ти б'єш, старина. Давай отако максимально з тобою обережно. Я не хочу, щоб ти мене завалив. У тебе є тотем, я розумію, ти хорош. Але в мене є зілля сили. І меч на гостроту. І все. Давай відійдемо, я хочу поїсти, не хочу на льду з ним битись. Стріл у мене нема. Надо буде скрафтити. Ага, тотема я йому збив. Я вбив! Мені випав меч. Гострота 7. Шариш, да? Вау! Nice, тепер можна з таким сетапом йти шукати Вардена. Правда, це буде нелегко, але це буде нормально. Та ти що? Так, пір'я у мене є? Було ж пір'я. Куди дів пір'я, Саня? Я ж не крафтив стріли, де моє пір'я? Є пір'я, все, фух. У мене якісь ефекти тепер на мені. Лол. У мене тепер ефекти його на мені, прикинь. Нехило. Можливо, я теж буду доволі сильним і серйозним пацаном. Так, у мене є 3, 3, 3, 3 пір'янини. Я би зараз отут добув би гравію. Все, три кремнію є на базі, і я можу зробити собі трішечки стріл. Небагато, правда, але хоча б капельку. 12. Ну, маловато, маловато. Лягаємо спати. Там уже зомбі йде, я бачив тільки що. Щас, мабуть, довбане мене, да? Ні, не встиг, йому прийшлося обходити. Та старина, пішов ти геть, мене тут такий мечара, що ти вообще в шоці будеш. І треба тепер Варден. Все єдине, що лишилось, знайти його. І вбити. І після нього ще одного типа завалити, жесть. Ой-ой-ой-ой-ой, що Саня знайшов? Так, окей. Я тебе боюсь дуже сильно. Надо похавати. Я сподіваюся, що все буде добре. Можна випити зілля, бо потім мені не буде коли його пити. Мені доведеться свалювати. Но меч у мене хорош, я не знаю. Я думаю, він багато дамаже. Сіке 12 шкоди. Це дуже багато, але просто що, ще зілька й сили, це теж дуже хорошо. Аби він заспавнився. Братуха, ну ти повинен це зробити. Ти шариш, да? Давай, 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 давай! Ух ти йо! Ух ти йо! Заспавнився. Так. Щита ти мені вже пробив! Ху-ху-ху-ху-ху! Ні, халепа, це нереально. Це нереально його вбити! Де ти? Де ти? Іди сюди. Ні, його просто неможливо вбити. Як його люди вбивають? Зільку, ти де? Це Unreal. О! Завалив! Ось тобі. Тепер у мене є яйце. Це просто шок, чесно кажучи. Конкретний. Я не знаю, як я завалити. Якщо у вас є якась тактика, як вбити Вардена, просто, будь ласка, скажіть, я її буду дотримуватись, бо, ну, це просто шок. А тепер ситуація номер 2. Я просто випиваю це зілля і викликаю наступного боса. От він насправді, ну такий. А, він слабший? Що? Та ну він не міг бути слабшим. Я думав, він набагато сильніший, того я бистріше вбив Візера, тому що, ну, Варден сильніший. А я щас з ось цим, так би мовити, мечем, плюс на зілля сили. Та я просто тебе рознесу, братуха.
Диви, вообще easy. Сокира гострота 10, відкидання 2. Ха-ха, непогано. Оцю можна тепер викинути. Гострота 10 на сокирі. Скільки в тебе вже? 14,5. Я в шоці. Це просто рознос. Броня моя вообще виходить з чату. Але, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого крутецького вподобайна, підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, там розіграш. З вами був Саня, всім пока!